Маємо в роботі автомобіль Skoda Rapid. Будемо покращувати тут світло. Зараз у нас звичайна рефлекторна фара галогенова, в ній встановлені лед лампи. Будемо сюди встановлювати ось такий комплект. У нас одна із топових лінз Ams s три laser. Також в замість звичайних габаритних ламп встановимо ледовські Т десять. В протитуманні фари ми встановимо лампи DriveX H одинадцять. Також підберемо лампу в дальнє світло H п'ятнадцять. На лінзу маємо такі декоративні масочки, труби. Також будемо замінювати скло посічене на автомобілі на нове. Ось так виглядає новеньке скло. Забронюємо його в плівочку. Старе скло піде на звалище. Також відновимо П Т Ф. Вони вже такі у нас посічені в сколах. Відшліфуємо, відполіруємо та забронюємо в плівку. На даний момент маємо таке світло на лед лампах. Якби візуально на камері ще здається, що щось воно світить. На дорозі взагалі абсолютний нуль. Е, прикріплю також сюди відео з дороги по яскравості світла. Продовжується процес по встановленню лінз на Шкоду. Ось так вже виглядає встановлена лінза, закрита масочкою декоративною. Виконали всі роботи по автомобілю Skoda Rapid. Встановили білі лінзи трьохдюймові Ams s три. Одна із найпотужніших моделей, як я казав раніше. Замінили скло фари на нове, забронювали в поліуретан, туманки відновлені, також заброньовані в плівку. Е, повсюду встановлені лед лампи. Ось такий зараз воно має зовнішній вигляд. Також автомобіль преобразився, з лінзами виглядає набагато краще. Так, ось так у нас виглядає, коли ми включаємо габарити. Так, габаритик ледовський, потім П Т Ф. П Т Ф, Денис. П Т Ф. Також П Т Ф ми відрегулювали по прибору. Ось так воно не повинно нікого засліплювати. Світить туди, куди треба. Так, і світло лінзи.
Ось так все по палітрі гарно, ніде немає жовтого. Ось так у нас світять S три A M S на стіночку. Також пізніше я вийду на дорогу та покажу вам світло на дорозі, як світить. Так, проводимо ще замір яскравості на приладі на Шкоді. От включаємо ближнє світло. Права на стіні, ліва фара в прибор. Десь на такій відстані від автомобіля. Це у нас нагадує A M S S три. Включаємо ближнє світло сто дев'яносто чотири. Люкса, кіло люкса, хто як називає. Ось такий стандартний реглоскоп показує таке значення. Тобто одне із, із самих великих. Ще схоже значення видає A M S U вісім лінза, але вона, її вже хтось знімав на огляд, вона дуже гріється. Результат по світлу на Шкоді Rapid. В реальних умовах ось таке маємо ближнє та дальнє світло. Так, ось у нас результат по світлу на A M S S три в реальних умовах. Так, це у нас габарит, ближнє світло, дальнє світло з лінзи, також дальнє штатне з лед-лампою. І ось так ще перед автомобілем додають леди в туманках в П Т Ф. Так, їду по дорозі з ямами такими серйозними, але за A M S S три це якби взагалі не проблема. То видно все абсолютно як вдень. Не знаю, як передає відео, але світло просто ідеальне.